Всім привіт! Сьогодні готуємо хачапурі. Опис рецепту ви знайдете під цим відео. Змішуємо інгредієнти. Для цього в миску наливаємо 460 мл молока і 40 г свіжих дріжджів. Ось так от на шматочки розламую. Все ретельно перемішуємо, молоко обов'язково має бути тепле. Тепер додаємо 30 г цукру. Перемішуємо і ще додаємо 10 г солі. Кидаю ще 5 жовтків, можна кинути 6. Ще кидаю 60 грамів масла, у мене кулінарний жир. Поступово всипаємо 900 або 940 грамів борошна. Ретельно все перемішуємо і додаємо залишок. І також все перемішуємо. Ось таке тісто вийшло. Тепер ставимо в тепле місце, щоб воно підійшло. Тісто збільшилося вдвічі, підходило одну годинку, зараз будемо формувати хачапурі. Для начинки нам потрібен адигейський сир та сулугуні. Я вирішила поекспериментувати і взяла голландський та білки яєчні. Змішали два вида сира, голландського 900 грамів, а адигейського 700.
І туди ще додала 4 яєчних білки.
Тісто розділила на 4 рівні частини. Формую кульки, щоб вони підходили. Розкатуємо кульку і формуємо хачапурі. У нас буде 4 хачапурі, тому формуємо 4 кульки із сиру. Решту залишаємо на посипку. Викладаємо сирну кульку в центр тіста і защіпуємо. І ось так защіпуємо, потрібно сильно, щоб начинка не вивалилася. Перевертаємо і розкатуємо качалочкою в кружечок, формуємо хачапурі.
І щоб з тіста виходило повітря, робимо невеликий надріз. Перекладаю хачапурі в змащене олією деко.
Змащуємо хачапурі яєчним білком. Посипаємо хачапурі сиром. Ставимо хачапурі в духовку до 200 градусів і випікаємо. Поки перше хачапурі випікається, формуємо наступне. Хачапурі вже спеклося, ось таке воно рум'яне. Мені трішки мама допомагає. Ось таке хачапурі у розрізі. Ще гаряченьке. Куштуємо хачапурі. Хачапурі дуже смачне, тому обов'язково готуйте, ставте лайки, підписуйтеся. Пока-пока!